Бійці просять допомоги. 15 учасників АТО та членів їх родин звернулися на гарячу лінію обласної адміністрації з проханням допомогти вирішити їхні проблеми. Це свідчить про неякісну роботу керівництва на місцях, заявив очільник області. Серед проблем, які хвилюють військових, оплата за комунальні послуги, перерахунок коштів, можливість користуватися безкоштовним транспортом та інші. Сергій Кузьменко закликав контролювати забезпечення безкоштовним харчуванням дітей учасників АТО у школах та дитсадках та швидко вирішувати проблеми із виділенням і оформленням земельних ділянок.
Заїжджайте в кожний населений пункт. За короткий час ще більше хлопців, які зараз знаходяться на Сході, повернуться на Кіровоградщину. Потрібно буде ще більше уваги і роботи для того, щоб вирішити ті проблеми, які, безумовно, в кожній родині є. Держава не потребує менеджерів, які не можуть сьогодні захистити і допомогти тим, хто захистив Україну. А для того, щоб